Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми трішечки з вами знову поговоримо про субсидію. Хочу з вами сьогодні поділитися інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство соціальної політики України. Міністерство соціальної політики України наголошує, що програма житлових субсидій продовжує в нас діяти і вона буде діяти в 2024 році. Тому я ще раз повторюю, якщо ви потребуєте фінансової підтримки від держави, будь ласка, звертайтеся в органи пенсійного фонду за оформленням та призначенням субсидії. Через зростання тарифів на електроенергію, розмір житлової субсидії і пільги на житлово-комунальні послуги для всіх домогосподарств, які мають на них право, буде перераховано. Перерахунок пенсійний фонд проведе автоматично, вам нікуди додатково звертатися не потрібно. Хочу нагадати, що субсидія надається, якщо родина сплачує за комунальні послуги більше, ніж визначений для неї обов'язковий платіж. Розмір обов'язкового платежу лишаються незмінними, тобто фактично ви будете оплачувати стільки ж, скільки платили до збільшення тарифів, а різницю вам обіцяє компенсувати держава. Наразі в нашій країні середньомісячний розмір субсидії до підвищення тарифів становив 1490 гривень. Щодо пільг на житлово-комунальні послуги, то середньомісячний розмір пільги на житлово-комунальні послуги становив 1300 гривень також до підвищення тарифів. Нагадую, що для того, щоб платіжки за комунальні послуги не стали для вас непосильним фінансовим тягарем, ви маєте право і маєте таку можливість звернутися за оформленням житлової субсидії або пільги. Ви це можете зробити безпосередньо звернувшись до органів пенсійного фонду особисто. Наразі діє ще спрощена система, спрощена процедура подачі документів на призначення житлової субсидії, або ж можете це зробити онлайн. Тому обирайте, як вам зручніше, звертайтеся в Пенсійний фонд України і обов'язково, якщо маєте складнощі, звертайтеся за оформленням субсидій на 2024 рік.